І сьогодні я планую знову продовжувати ці мероприятия, знову продовжувати патрулювання в нашому обласному центрі. Тому що я вам ще раз кажу, слова огромної подяки за те, що ми почали, вийшли на вулицю. Ми домовилися, щоб не було на вулицях людей із атрибутами, дерев'яними палицями. Потім друге питання – розпиття спиртних напоїв. Я знову вам завдячую того, що разом з міліціонером виходять жителі міста і роблять: "Добрий день, ми спільний патруль. Припиніть правопорушення розпиття спиртних напоїв". Я вам чесно кажу, це дає дуже великий ефект.
Викликів про те, що є порушення громадського порядку на вулицях, менше.
Представник Демократичного альянсу Пількевич Сергій, заступник керівника самооборони. Це дуже позитивна практика, яка допомагає зараз саме громадськості показати те, що міліція дійсно з народом. Ми це будемо продовжувати доти, поки не буде наведено повністю порядок, і ми зрозуміємо, що наша допомога вже не потрібна міліції, коли міліція зможе справлятися сама.
Поэтому я хочу в первую очередь сейчас обратиться к афганцам, к офицерам, отставникам и служащим офицерам. У них есть свободное время, у них есть выходные и так далее. Приходите сюда, записывайтесь, формируем отряды, и совместно с милицией они выходят на патрулирование города. Это наш город, здесь должно быть спокойно.